10 овочів, які містять майже 0 грамів клітковини, чутливий шлунок, збірка. Мастурбація та ризик інфекцій сечовивідних шляхів, як правильно доглядати за собою. Багато людей вважають, що мастурбація – це простий спосіб подбати про себе, але важливо розуміти, як деякі практики можуть вплинути на здоров'я вашої сечовидільної системи. Інфекції сечовивідних шляхів, ІМП, є поширеною проблемою, особливо у жінок через анатомію уретри. Хоча сам акт мастурбації не викликає ІМП, погана гігієна або використання іграшок може збільшити ризик. Ось що вам потрібно знати. Що таке ІМП і чому вони частіше зустрічаються у жінок? ІМП виникають, коли бактерії потрапляють у сечовий міхур або уретру. Найчастіше в цьому винні бактерії з кишечника, наприклад, кишкова паличка, вони природним чином присутні в задньому проході і можуть переходити в уретру, у жінок ризик вище, оскільки сечівник короткий і пов'язаний із зовнішнім середовищем. Бактерії з навколишнього середовища долають меншу відстань до сечового міхура, пояснює гінеколог Лакі Секон. 50-60 американських жінок стикаються з ІСШ принаймні раз у житті, і у багатьох ІСШ повторюються. Мастурбація сама по собі не ризикована, але є нюанси. Мастурбація сама по собі не підвищує ризик ІМП, але певні дії можуть спровокувати інфекцію, неналежна гігієна, використання нестерилізованих пальців або іграшок, особливо анальних, може перенести бактерії в уретру, мастила та іграшки. Деякі продукти порушують природний pH-баланс в сечостатевій сфері, створюючи умови для розвитку хвороботворних мікроорганізмів, тертя під час сексу, поштовхи можуть викинути бактерії з заднього проходу в уретру. Лікарі радять витріть спереду назад, щоб уникнути поширення бактерій із заднього проходу. Після мастурбації сечовипускання – це мило для сечового міхура від можливих інфекцій, регулярно чистіть іграшки та мийте руки, особливо перед тим, як торкатися статевих органів. Що робити при появі симптомів? Сильні позови до сечовипускання, біль під час сечовипускання або помутнення сечі є ознаками ІСШ. Якщо симптоми не зникають через 48 годин, зверніться до лікаря. Не варто намагатися позбутися від нього самостійно, неправильне лікування може погіршити ситуацію. Що допоможе полегшити, наберіть води, це зменшує накопичення бактерій, додайте до свого раціону лимонну воду, журавлинний сік, не солодкий, або пробіотики, наприклад Lactobacillus rhamnosus, уникайте кави, алкоголю та цукру, вони дратують сечовий міхур. Як запобігти ІМП? Прості правила. Мочитися відразу після сексу або мастурбації – це видаляє бактерії з уретри. Використовуйте засоби гігієни, тримайте руки та іграшки в чистоті, не дозволяйте бактеріям переходити з заднього проходу в уретру.
Не затримуйте сечу, це створює умови для розмноження бактерій. Пийте воду, особливо важливо під час малої активності. Важливо пам'ятати, ІМП є серйозною проблемою, якщо їх не лікувати. Бактерії можуть пошкодити нирки або викликати сепсис. Але хороша гігієна та уважний підхід до мастурбації допоможуть знизити ризик. Головне не боятися обговорювати цю тему, а поважати особисті переваги і здоров'я. Мастурбація безпечна, доки дотримуються елементарної гігієни. Це не є прямою причиною ІМП, але певні звички збільшують ризик, підкреслює гінеколог Моніка Гровер. Пам'ятаю, що раніше я не розумів, як їх з'єднати. Але тепер я знаю, що важливо не тільки що робити, а й як це робити правильно.